Протягом року приміщення двох столичних будинків-інтернатів та трьох дитячих лікарень перетворяться на справжні арт-об'єкти. Яскравими і життєрадісними барвами одноманітні стіни закладів сповнить художниця-волонтерка Валерія Моє. Свій масштабний проект вона розпочала з їдальні для безхатченків та малозабезпечених на Лобачевського. Які вони фарби надії і чи насправді надихають нужденних, знає Наталка Біловол.
За вікном осінь, але тут немов щойно пробудилась весна. На стінах благодійної їдальні, куди щоденно приходять нужденні, пенсіонери та безхатченки, розквітли підсніжники і випорхнули птахи. Художниця Валерія впевнена, її творіння людей покликані надихати і підтримувати. Поміж яскравими фарбами вона лишила для них ще й важливі слова.
Мы прописывали мотиваторы, э, чтобы человек, который приходит, особенности, вот э, это бездомные, да, у которых очень нелегкий жизненный путь, чтобы они могли как-то вдохновляться, о чем-то думать положительном и стараться делать какие-то шаги к лучшим переменам, чтобы эти слова их мотиви- мотивировали, э, стимулировали и вдохновляли, и давали надежду, что каждый день это новая возможность.
Рік тому мисткиня подарувала теплий подарунок і для маленьких відвідувачів закладу з багатодітних сімей, перетворивши прозаїчні стіни їхньої їдальні на справжню казку. Ось такою яскравою зробили дитячу їдальню. За смачним обідом тут можна розглядати чудернацькі квіти та дивовижних птахів. Аби життя людей, які щоденно звертаються по допомогу до закладу, наповнювалось яскравими фарбами, і ті, хто занепав духом, прагнули до змін, тут подбали не тільки про візуальний комфорт. Подавати обіди обіцяють під приємну класичну музику за незмінним графіком.
У нас є сніданок, обід і вечеря. Сніданок розпочинається о десятій годині. Спочатку до нас заходять пенсіонери, вони окремо харчуються. Після пенсіонерів безхатченки заходять. Дітей приходить біля ста чоловік щодня. Пенсіонерів теж приблизно так, сто-сто п'ятдесят в день. Безхатченків до чотирьохсот чоловік в день.
І це тільки тих, хто приходить до стаціонарного закладу. Щоденно ж тут готують дві з половиною тисячі порцій, наповнюючи великі чани борщами, кашами і смачними підливками.
Ми роздаємо по всьому нашому місту ці порції, наші машинки, соціальний патруль їздять по місту, тридцять дві мобільних точки, і ми роздаємо цю їжу всім нужденним людям. Ми не запитуємо у них документи, люба людина може підійти і поїсти.
За неофіційною статистикою, кажуть представники благодійного фонду, у столиці понад двадцять тисяч безхатченків. Утім, їм допомагають не тільки волонтери. На правому березі, на вулиці Суздальській, місто має для безхатченків готель.
За умовні двадцять гривень людина отримає ночліг і, і сніданок. Також цей заклад в період Ну, умовно холодний період забезпечує патрулювання, гарячу їжу, де, ну, традиційно є багато скупчення людей. Це сінний ринок, це залізнодорожний вокзал.
На Лобачевського ж в оновленій їдальні безхатченків погодують трішки згодом. Смачним сніданком поки тішать малозабезпечених та пенсіонерів.
На обед сегодня борщ на первое блюдо, и на второе у нас макароны и тушеная курица в томатном соусе. Да, компот из яблок и хлеб.
Скуштувавши смачні наїдки, деякі з відвідувачів вже встигли оцінити й естетику на стінах.
Стены разрисованы прекрасно. Очень такая атмосфера добродушная, располагающая.
Мы пенсионеры, мы всему радуемся, поскольку такова жизнь сейчас. А тут глянешь, покушал, и красота.
Наступним етапом арт-проекту стане Дарницький дитячий будинок-інтернат для дівчаток та Святошинський для хлопчиків. Яскраві фарби художниці Валерії Моя також звеселять пацієнтів першої, другої та шостої дитячих міських клінічних лікарень. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».